Всім привіт! Мене звуть Еліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я започатковую нову рубрику, де я хочу поговорити саме про стиль персонажів кіно, фільмів або людей з реального життя, про те, з чого складається їх стиль, які їх фішки і що ми можемо взяти собі. І хочу почати з такої екстравагантної героїні, яка була кумиркою багатьох у двохтисячних. І так як мода на двохтисячні повертається все більше і більше з кожним роком, то я вирішила почати з ікони стилю двохтисячних, з Періс Хілтон. І навіть якщо ви не сильно цікавились її життям, не сильно цікавились її особистістю, то не знати про неї на той момент було неможливо. У Періс було все для того, щоб стати популярною. Вона була донькою заможних батьків, спадкоємицею їх бізнес-імперії, і, що немало важливо на той момент, вона відповідала високим стандартам тогочасної моди. Було легко притягувати увагу всього світу. Вона обожнювала своє життя, вона обожнювала себе. Все, що вона тоді не вдягала і як вона не виглядала, ставало модним. Мабуть, одна із візитівок її тогочасних образів – це, звісно, велюрові костюми від Juicy Couture і також її просто манія на рожевий колір. Вона обожнювала рожеве в одязі, в аксесуарах, в макіяжі. Вона додавала якісь рожеві елементи у свою зачіску. Мода того часу – це надлишковість. Надлишковість в кольорі, надлишковість в образах. Це був кіч. Якщо це сукня, то вона повинна бути максимально відвертою. Якщо це джинси, то вони повинні бути на максимально низькій талії. Все повинно обтягувати, демонструвати фігуру і бути максимально яскравим. І Періс дуже круто поєднувала в собі оцю кітчевість двохтисячних, при тому виглядаючи органічно в тих образах. Але, звісно, її шлях не обмежувався просто світським життям. Вона в дев'ятнадцять років заключила контракт з модельним агентством Дональда Трампа. Також вона пізніше зробила успішну телевізійну кар'єру з Ніколь Річі у телешоу «Просте життя», прем'єрний випуск якого подивились тринадцять мільйонів людей. І хоч Періс намагалась здаватися такою тупенькою блондинкою і експлуатувала цей образ, але якою якою, але нерозумною її назвати важко. Вона грамотно використала свою популярність і створила особистий бренд, який змогла потім монетизувати. Сьогодні вона має понад п'ятдесят крамниць у всьому світі, дев'ятнадцять торгових ліній. Виторг від продажу її ароматів перевищує два мільярди доларів, а за діджей-сет на вечірці вона заробляє близько мільйона доларів. Довгий час на моду двохтисячних плювались, називає її найстрашнішим періодом історії моди. Але, як ви знаєте, мода повертається, і після двохтисячних ми все більше йшли до мінімалізму. Нам хотілося мінімалізму в одязі, мінімалізму в інтер'єрі, мінімалізму в образі життя. Але з часом, особливо після двох карантинів, людям знову хочеться свята, знову хочеться цих блискучих речей, цих смішних, веселих маленьких сумочок. Хочеться надягнути щось, можливо, незручне, але щось дуже таке кітчеве. І тому я вирішила сьогодні розглянути деякі образи Періс Хілтон з її молодості. Почнемо з такого простого її образу. Це джинси на низькій талії, які я просто ненавиділа, коли вони були, через те, що в них було дуже-дуже незручно. Коли ти сідаєш, коли ти піднімаєшся по тим сходам, тобі потрібно постійно тримати той пояс, щоб вони якось ще нижче не спустилися. Я пам'ятаю, настільки було незручно їх носити. Тому, коли я бачу ці штани на низькій талії, в мене просто починаються флешбеки у мою молодість. Цей простий мінімалістичний, ніби як топ на бретельках, там, скоріш всього, позаду якраз відкрита спина. Це те, що можна спокійно носити зараз, і те, що буде дуже кайфово носити влітку, коли ти просто надягаєш на себе такий маленький шматочок тканини, йдеш, вітер тебе обдуває, і ти просто ні про що не думаєш. Головне нормально це все закріпити. Шикарніший просто образ двохтисячних з цим комбінезоном, який сидить ідеально по фігурі. І ніби як, знаєте, мало того, що цей комбінезон, він настільки яскравий, Періс вирішила ще й додати сюди оцей величезний чокер, який ніби як в теорії повинен бути вже й too much, але тут він виглядає доволі органічно. Образ з капелюшком мені не сильно подобається, але сам цей образ, він прикольний тим, що він цікавий. Тобто він не, не якийсь простий, ти просто бачиш ці всі елементи, і вони ніби як в теорії дуже складно поєднуються між собою, але через це він якраз виглядає сміливо вдягнути таку кількість якихось акцентних речей. Легендарна сукня Періс теж з величезним чокером. Ця сукня – це просто уособлення моди двохтисячних, щось максимально сексуальне. І крім того, що крій сам по собі дуже сексуальний, тут ще і ця сукня, вона дуже-дуже яскрава. І ніби як мало цієї такої гіперсексуальності, тут вона ще й надягнула таке взуття на шпильці.
Цей образ виглядає непогано, особливо корсет. Піджак, мені здається, трохи застарілий, але якщо, наприклад, його замінити на якийсь більший піджак, або, наприклад, взагалі зняти його і вдягнути без каблуків, то, можливо, цей образ буде доволі сучасний. А це та Періс, яку я пам'ятаю, і це саме той образ, який в мене був в голові. Це блондинка в рожевому спортивному костюмі зі стразами і в короткій спідниці. Якщо ви застали моду того часу, я думаю, ви так само пам'ятаєте, як ці спортивні костюми комбінували просто з усіма і сукнями, і з спідницями, і з чим завгодно. Цей образ мені взагалі якось не сильно подобається. І, до речі, тонкі брови так само потроху повертаються в моду. Звісно, це не такі малюсінькі, тонюсінькі тонкі брови, які були в двохтисячних, але я вже бачу багато на кому брови не такі широкі, як оце ми носили всі ці роки, а вже набагато-набагато тонші. І, звісно, це натхнення двохтисячними. Мені не подобається сукня Періс, я ненавиджу просто таку довжину, коли сукня недостатньо довга, недостатньо коротка, і мені не подобається це не на собі, не на комусь. І мені здається, що цей колір якось їй не сильно пасує, і якось сидить на талії не дуже. Періс Хілтон дві тисячі другого року. І тут на ній дуже багато елементів саме притаманним двохтисячним. Це ось такі от заколки у волоссі, супер-супер обтягуючі топи, дуже низька посадка. І якщо, наприклад, стилізувати щось подібне у сучасності, то я б забрала таку низьку посадку, тому що зараз ми все-таки працюємо з іншими силуетами. Якщо раніше це були просто силуети або гіпероверсайз, або обтягуючі якісь, то зараз саме на контрасті з силуетами створюється більшість образів. І тому, якщо, наприклад, ми б хотіли вдягнути щось таке у сучасному світі, то це або не комбінувалося з низькою талією, скомбінувалося трошечки з вищою, або якщо б це була низька талія, то це були б якісь широкі штани. Шикарніший просто образ. Я його обожнюю. І здавалось би, якщо ти вдягла вже дуже багато рожевого, такий яскравий колір фуксії, то леопардова сумка взагалі тут буде перебором. Але ні, як не дивно, але вона тут доволі гармонічно вписується. Знову ми бачимо яскравий гарний чокер, футболка з якимись яскравими прикольними надписами, і все це доповнюється яскравою спідницею. Образ дуже класний, дуже свіжий, я б навіть сказала. Це дуже прикольний образ, тому що Періс вдягнула футболку, на якій намальована Періс, і вона от ходить з власним портретом. Це так дуже іронічно і прикольно. І знову спортивний костюм на низькій талії, в якому вона дуже-дуже багато разів ходила. Це її образ один з моїх найулюбленіших, тому що він з одного боку ніби як простий, тому що немає забагато всіляких елементів, але з іншого він мені дуже подобається саме тим, наскільки він продуманий і цікавий. Ми можемо бачити тут багато цікавих елементів, наприклад, така зачіска, яка зроблена ніби як ти просто тільки-тільки прокинулась і просто намагаєшся зробити якусь таку зачіску. Це все підкреслюється таким драматичним макіяжем, підкреслюється чокером, потім цей джинсовий піджак на голе тіло. Якщо все ще низька талія, мені тут муляє око, але верх мені дуже подобається, все що до штанів. Я пам'ятаю, як подружки мої так само ліпили собі на телефон стрази, щоб бути схожими на Періс Хілтон. Ось це, до речі, такий класичний образ, який носило дуже багато дівчаток того часу, і я так само ходила, я пам'ятаю це, коли ти комбінуєш якусь таку майку, комбінацію, комбінуєш це все з джинсами з низькою талією, сумкою і собі спокійно виходиш. І закінчити цю добірку фотографій Періс я хочу таким от її шикарнішим принцесочним гіперрожевим образом, де в неї не просто рожева сукня, а ще сумка з Барбі. І ніби як цього мало, в неї ще й на голові така корона, щоб цей образ принцеси був повністю довершеним. І, звісно, експлуатування таких от класичних дівчачих образів по типу принцеса, королева, русалка, ще щось. Це зовсім не нове, але саме в двохтисячних, мені здається, що ця експлуатація всіх цих образів, вона була просто скрізь. Після таких розслаблених, мінімалістичних оверсайз дев'яностих приходять оці максимально відкриті і кічеві двохтисячні, де ти просто не приховуєш взагалі нічого і носиш речі настільки відкриті, настільки короткі, що раніше не всі вдома ходили в настільки відкритих образах. Але насправді я, я щаслива, що мода двохтисячних повертається, тому що такого величезного простору для фантазії, для експериментів, якщо чесно, я вже давно не пам'ятаю, і я рада, що деякі елементи вже просочуються у масову культуру, І не бачу в цьому нічого страшного. Навпаки, це такий класний шанс погратися з власним стилем, поекспериментувати і вдягати щось таке сміливе, можливо, на що ви не наважувались до цього часу. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до моди двохтисячних і до стилю Періс Хілтон. Чи щасливі ви тому, що вони повертаються, чи навпаки, це ваш страшний жах, і ви хоч, і ви б хотіли, щоб двохтисячні ніколи, ніколи більше не повертались. Напишіть про це в коментарях. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.